Біоінженерний білок може коли-небудь вилікувати отруєння чадним газом. Революція проти отруєння чадним газом, біоінженерний білок як потенційний порятунок. Отруєння чадним газом – це тихий вбивця. Без кольору, без запаху, він непомітно проникає в організм, позбавляючи його кисню і завдаючи непоправної шкоди. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щорічно отруєння чадним газом стає причиною десятків тисяч смертей і мільйонів випадків звернення за медичною допомогою по всьому світу. І, що особливо тривожно, в даний час ми маємо вкрай обмеженими можливостями для ефективного лікування цієї небезпечної ситуації. Маски з киснем і барокамери – це, безумовно, важливі інструменти, але вони не завжди доступні, вимагають часу і не гарантують повного відновлення. Саме тому останні дослідження в області біоінженерії, представлені в Proceedings of the National Academy of Sciences, вселяють надію на прорив в боротьбі з отруєнням чадним газом. Вчені виявили, що бактерія Parabacholderia sanovorans використовує унікальний білок АКАМ для зав'язування і перетворення чадного газу, і змогли створити модифіковану версію цього білка, яка ефективно видаляє чадний газ з крові. Чому це так важливо? Досі єдиним способом боротьби з отруєнням чадним газом було забезпечення організму додатковим киснем. Це, звичайно, допомагає, але не вирішує проблему в корені. Чадний газ міцно зав'язується з гемоглобіном, білком, що відповідає за перенесення кисню, і блокує його функцію. Маска з киснем або барокамера лише допомагають організму дочекатися природного виведення чадного газу, що може зайняти значний час і не завжди призводить до повного відновлення. Уявіть собі ситуацію: пожежа в багатоквартирному будинку, задимлення, паніка. Час відіграє вирішальну роль. Кожна хвилина затримки з наданням допомоги може коштувати людині життя або призвести до серйозних наслідків для здоров'я. Якби лікарі першої допомоги могли швидко ввести препарат, що містить модифікований білок АКАМ, він би моментально почав зав'язувати і видаляти чадний газ з крові, значно скорочуючи час, необхідний для відновлення нормальної функції організму. Біоінженерія на службі порятунку, як працює білок АКАМ. Білок АКАМ – це, по суті, молекулярний магніт для чадного газу. Він має унікальну здатність селективно зв'язуватися з чадним газом, не впливаючи на інші важливі молекули, такі як кисень та оксид азоту. Саме ця селективність робить його таким перспективним кандидатом для розробки протиотрути.
Вчені не просто виявили цей білок, вони його покращили. Завдяки генній інженерії вони створили версію АКАМ, яка ще більш ефективно зв'язує і видаляє чадний газ з крові. У лабораторних умовах ця модифікована версія змогла видалити половину чадного газу з еритроцитів менш ніж за хвилину. Це вражаючий результат, який демонструє величезний потенціал цієї технології. Особистий погляд експерта, чому це більше, ніж просто наукове відкриття. Як біохімік, я глибоко вражений цим відкриттям. Це не просто чергове наукове дослідження, це потенційно порятунок життів. Я пам'ятаю випадок, коли мені довелося надавати першу допомогу людині, отруєній чадним газом. Ми боролися за кожну хвилину, забезпечуючи кисень, викликаючи швидку допомогу, сподіваючись на краще. У той момент я чітко усвідомив, наскільки вразливі люди перед цією тихою загрозою. Якби в той час ми мали доступ до препарату на основі білка АКАМ, результат міг би бути зовсім іншим. Що далі? Незважаючи на багатообіцяючі результати, до впровадження препарату на основі білка АКАМ в клінічну практику ще далеко. Вченим належить пройти довгий шлях, що включає дослідження на великих тваринах. Необхідно продемонструвати ефективність і безпеку препарату на більших тварин, таких як свині або щури. Клінічні випробування на людях. Після успішних досліджень на тваринах необхідно провести клінічні випробування на людях, щоб переконатися в безпеці та ефективності препарату. Масштабне виробництво. Необхідно розробити ефективні та економічно вигідні методи виробництва препарату. Логістика та доступність. Необхідно забезпечити доступність препарату для лікарів першої допомоги та населення. Потенційні переваги та обмеження. Препарат на основі білка АКАМ має ряд потенційних переваг. Швидка дія. Препарат може швидко зав'язувати і видаляти чадний газ з крові, скорочуючи час, необхідний для відновлення нормальної функції організму. Безпека. Препарат має високу селективність до чадного газу, що знижує ризик побічних ефектів. Універсальність. Препарат може бути використаний для лікування отруєння чадним газом будь-якого ступеня тяжкості. Однак існують і деякі обмеження. Вартість, розробка та виробництво препарату може бути дорогим, що може обмежити його доступність. Стабільність. Білки можуть бути нестабільними і вимагати спеціальних умов зберігання та транспортування.
Імунна відповідь. У деяких людей може розвинутися імунна відповідь на білок, що може знизити його ефективність. Висновок: надія на майбутнє. Отруєння чадним газом – це серйозна проблема, яка вимагає негайного вирішення. Розробка препарату на основі білка АКАМ є перспективним кроком вперед у боротьбі з цією загрозою. Хоча до впровадження препарату в клінічну практику ще далеко, потенційні переваги цієї технології величезні. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо, як біоінженерія відіграє вирішальну роль у порятунку життя та покращенні здоров'я людей у всьому світі. Ключова думка: біоінженерія може запропонувати нові та ефективні способи боротьби з отруєнням чадним газом, надаючи лікарям та пацієнтам більш потужні інструменти для порятунку життя. Сподіваємось, це дослідження стане відправною точкою для подальших досліджень та розробок у цій галузі. Ми повинні продовжувати шукати нові та інноваційні способи захисту людей від цієї тихої загрози.